Відповіді з фіскальних служб Закарпатської і Львівської області. Хочу наголосити, що Івано-Франківськ сказала, що доступу ми до тої інформації не маємо мати, а Львівська відписала, сказала, скільки проведено, скільки виявлено. Закарпатська так само. Тобто і тут постало питання, що очищати потрібно не тільки судову гілку влади, але перед тим, щоб очищати її, треба, щоб той орган, який буде здійснювати перевірки, сам був очищений. І вже коли ми готувалися до цього круглого столу, я трошки подивився інформацію, як взагалі в країні за рік діяльності, що говорять. І кабінет, і на моє таке <laughs> велике здивування моєї тематики, Кабінет міністрів розмістив буквально двадцять першого листопада таку велику, велику статтю, в якій зазначив, що в органах фіскальної служби катастрофічна ситуація з виконанням цього закону, практично він ігнорується, е, видано індульгенції всі, всім чиновникам, які підпадали під цю, ну, багатьом чиновникам там називаються цифри, думаю, що це, ну, не, не, не головне, скільки цифр, але що дуже тотальне порушення закону, виконання цього закону в самій фіскальній службі. Ну, і тут якраз мої такі здогадки, чому на Івано-Франківщині нічого не видно, тому що у фіскальній службі в цілому, в самій структурі є проблеми. Хочу зазначити, що нами також не тільки запити подавалися, а коли аналізували певні декларації деяких суддів, виникало питання, що там багато майна по доходах, ні, ні його доходи, ні членів його сім'ї, за такі доходи майно таке не можна купити. Нами здійс-, нашими експертами здійснювався виїзд на місце, тоді фотографувалися ті об'єкти. Експерт, інші експерти, які розуміються в вартості майна, оцінювали їх і виявилося, що є такі об'єкти, які коштують і двісті тисяч доларів, і триста тисяч доларів. І виявляється, у одного, у одного судді, ну і півмільйона, підказує наш експерт, і є об'єкт один, який коштує півмільйона доларів, доларів, це в доларах, ну якщо взяти в доларах, бо в українській валюті це будуть великі цифри, страшно їх називати навіть, там півмільйона доларів. Почали виявляти, ну, всі знають, що спілкуємося з, з, з людьми, громадянами, всі знають, що це об'єкт судді, але виявляється, в декларації того об'єкту нема. Дивимося, які члени сім'ї в нього є. Ну, є член сім'ї, зазначений в декларації, на ньому теж того об'єкту немає, але всі кажуть, що то його. Потім ми, е, на велике щастя, е, в кінці вересня Відкрився, чи на початку жовтня відкрився реєстр е, до нерухомого майна, по прізвищах можна шукати. Бо раніше тільки по адресі треба було знати, що то іменно та адреса. І ми спробували по прізвищах. І багато цікавого знайшли по прізвищах, що майно, е, е, якщо по адресах ми е, давали витяги, отримали витяг, бо зараз є доступ до, що можна самим, якщо знаєш адресу, витягнути, за ким ти все ж таки рахується це майно. Понаходили, що це майно рахується, якщо не на близьких родичах, то на дальших родичах е, суддів. Якщо е, є, багато є таких порушень, е, майно саме існує, цілі, можна сказати, палаци, великі будинки, палаци, але вони, вони де-факто існують, а де-юре їх немає. Тобто вони не зареєстровані, не внесені в реєстр. Це. Є, є випадки, коли судді проживають в таких добротних, великих будинках, маєтках, але у декларації у них нема, невідомо, чиє це майно, чи це орендовано, чи це е, цей. По адресі також не, не вдалося знайти. Тобто вони, я думаю, що це зроблено як то, навмисне для того, аби не можна було здійснити щодо них перевірку, щоб виявити і вивести їх на чисту воду.